Алло, Алла Володимирівна, доброго дня.
Доброго.
Мене звати Дмитро. Турбую вас з наступного питання. На замовлення Держпродспоживслужби в місті Києві завтра, 4.04.2023 об 11 годині в Суми Агропромбіржа буде відбуватися аукціон з продажу
Секунду, підождіть секунду, я включу на громку связь.
Мгм.
Кажіть.
Да. Завтра на замовлення Головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві буде проводитися аукціон з продажу майна, відібраного майна в ході вашої роботи.
Да.
І я хотів би дізнатися, там є перелік лотів, які виставлені на цей аукціон. Хотів би дізнатися, де з ними можна ознайомитись.
Да.
Ну, побачити лоти.
Справа, в смислі ознайомитися.
Ну, мгм.
Справа в тому, що це вже другий етап, і заявки там подавалися до, там все написано на сайті, там заявки подавалися до, не пам'ятаю, до якого там було числа в оголошенні. Тобто заявок прийом закритий вже ще на минулому тижні.
Угу.
Тобто цей аукціон мав відбутись 27 березня 2023 року об 11 годині, але потім нам захворів наш біржовик, який мав цей аукціон проводити, повідомив, що він захворів, і його перенесли, от є оголошення на сайті, що воно перенесено на 4.04.23 року.
Угу. Угу. Так.
Але справа в тому, що прийом заявок, я так розумію, вже припинений.
Зрозуміло. А майно зберігається в Сумах чи у вас?
Ага. Майно зберігається у нас, але ми домовилися, що, так сказати, якщо хтось буде на аукціоні, то він або зможе до нас приїхати. Я так розумію, що дають же аукціонери, ну, той, хто проводить аукціон, він же дає якесь аукціонне свідоцтво, чи як воно називається, що людина потім приїжджає до нас, бере реквізити, оплачує і отримує свою покупку.
Да, але з лотами, які виставляються на аукціон, є можливість ознайомитись. Ну, щоб людина знала, на що вона подає і що вона за товар планує купити. Так як фотофіксація відсутня в переліку лотів, то, в принципі, у людини така можливість є.
Ну да.
І я так розумію, що таку можливість можуть отримати лише ті, хто подав заявки на участь в цьому лоті. Правильно? Ну, в цьому.
Ну, в принципі, да, мабуть, я не знаю, да.
Окей. Мабуть, чи да, чи у вас нема однозначної вашої позиції, що можна ознайомитись з лотами, чи не можна ознайомитись? У вас ж є положення якесь, навірно, ну, відповідно до чого ви проводите цей аукціон і яким чином?
Справа в тому, що відповідальність за проведення аукціону, ну, якби це фірма Суми Агропромбіржа, да, яка проводить цей аукціон, вона, в принципі, ж, ну, має якийсь свій порядок, тому що ми, якби, <laughs> їх проводимо дуже рідко, це ми ж не займаємося цим, що ми проводимо аукціони.
На неї. Угу. Угу. Розумію.
Тому ми, ну, якби, сам порядок і це все, це вже як нам біржовик каже, тому що ми, ну, якби не спеціалісти в цій справі.
Алла Володимирівна, а ознайомитись з майном можна?
Як ви хочете? Перелік же є майна на сайті.
Ну, перелік вже є, да.
Да-да. А ознайомитись з ним можна? Ну, фізично побачити майно, що от це майно, яке є в переліку.
Ну, я знаю, що в Києві приїде, чи що, чи як ознайомитися. А ви б хотіли б його приїхати в Київ подивитися, чи як, я не розумію.
Ну, я...
Ну, да. А є якісь інші варіанти, ви можете відправити, щоб з ним ознайомитись?
Ні, ну що це ми будемо його виправляти туди-сюди катати?
Ну, тоді, значить, приїхати до вас і побачити його.
Ну, наверное, можна.
Коли?
Ну, завтра вже торги последние, когда он хочет?
Ну,
Ні, ну так, вибачте, тоді ж мені треба, нам же треба знати, кому ми що будемо показувати. Не ми.
що вам для цього треба, щоб знати, що от тут зараз я готовий до вас приїхати і побачити майно?
Ну, ви що, учасник аукціону чи як?
Да, представляєте?
Ну, оце ж...
Угу. Сюрприз.
<laughs>
<laughs> Да. Ви думали, що я не учасник, а я виявився учасником.
Дуже приємно.
Да. Можемо побачитись на вашому складі, побачити майно, і буде дуже приємно нам всім.
Люди не і виключили.
Угу.
Чи можете мені просто відмовити в цьому, і все теж, це теж буде ваша позиція, і все, що ви відмовляєте в ознайомленні з майном.
Ну, давайте так, що ми порадимося з нашими юристами, тому що, вибачте, я просто бухгалтер, от, і там у нас головний бухгалтер от вийшла, ну просто тому давайте ми порадимося з юристами, як нам.
Угу. Мені сказали, що ваш номер телефону, ви і є головний бухгалтер.
Ні, ну це да, це просто я займаюся цими аукціонами, головний бухгалтер вийшла зараз. Я вибачаюсь, це ми зараз ще й на голосній на голосному зв'язку.
Да-да. Ви на голосній, і наша розмова записується. Ну, щоб потім, знаєте, щоб ніхто нічого не сказав, що щось не те казали, щось не те розуміли, хотіли всім надати можливість ознайомитись, самі відмовились і так далі.
Ні. Я не дай.
Щоб потім була ця історія. Зараз я ще наберу головне, ну не головне управління, а Держпродспоживслужбу, центральний офіс щодо ознайомлення з майном. Ну, яка у них буде позиція. І тоді, щоб у нас була максимально об'єктивна з різних сторін інформація, яка відбувається.
Я зрозуміла вас добре, да.
Угу. Да, чекаю від вас тоді дзвінка. Якщо не буде, то я розумію, що мені відмовлено в ознайомленні з майном.
Угу, добре.
Дуже дякую. До побачення.